Як я відкрив першу в Україні онлайн прийомку? Хто не чув цю історію, а її ніхто не чув, сідайте зручніше, беріть попкорн і слухайте. Значить, дивіться, займався я металобрухтом і успішно займався. Все було нормально, і ходили ми в сауну паритися там з друзями. І мій айтішник, цей, що мій товариш, айтішник зараз на першій онлайн прийомці, мене всю зиму довбав, тобі треба знімати соцмережі. Тік-ток, Тік-ток, давай, це зараз дуже актуально було. Я це все слухав і пропускав далі. Але потім він мене вже допік і заставив мене зняти. Як заставив? Ти вже знімаєш, ти вже знімаєш. І це, як ми в сауну йдемо, він це все продвигав мені, цю ідею в голову закидував. І якийсь час я їду вигружатися на одну з металобаз чорним металом. І дивлюся, якраз вони не відгрузилися, така гора була чорного металу. От. І я думаю, от класне відео йому знімлю. Знімаю йому, що в мене був Oppo за там 4 тисячі гривень. Знімаю йому, кажу: Рома, бачиш, ти хотів відео, ось тобі відео, диви, які гори металобрухту, і ми ось з Сергієм, там є це відео в Тіктоці, воно одне з перших чи перше. Я йому показую.
Перше відео. Ось такий блог, ось так ми працюємо. Металобаза. Так, оце такий блог буде, перший.
Я йому показую. І скидаю йому Viber. А він каже: а на що ти мені кидаєш? Ти кидай в TikTok. Я кажу, у мене нема TikTok. Він каже: от закидуй це відео в TikTok. І я якось так, тоді була черга на цій вісовій, сижу, встановив цей TikTok, запустив це відео. І там дивлюся, там 500 переглядів, там, чи 1000, потім вже було до вечора переглядів. І вечором йому пишу: 1000 переглядів, бачиш, не зайшло. А він каже, це дуже крутий результат. У мене вже ось там канал довгенький, у мене там 200-300 переглядів, а в тебе вже 1000. Тобто перше твоє відео. Але воно помаленьку за 2 дні набрало. І я так почав знімати. Все сказав, що все знімаю. Все. От, і почав свої замовлення я знімати. Сергію ми їздили, знімали, як я на газельці приймаю чорний метал. Знімав, знімав, знімав до того часу, поки ми не стали, ну прямо, ну дуже нас вже почали впізнавати. От прямо вже, це ви чорним металом? Да. І я зрозумів, що TikTok дає мені безкоштовну рекламу. Прийшло це розуміння. І ми перші, хто в Вінниці чи в Україні, можна сказати, озвучив, що ми приймаємо технічний алюміній. Його завжди ділили на 3 види, але ми це в TikTok озвучили, що ми приймаємо ось так. Багато хто на мене з конкурентів тоді ображався, на що ти це сказав. От. І я показав, що це алюміній ми там приймаємо по 90 гривень за кілограм технічний, а звичайний там 60 гривень за кілограм. І людина мені пише коментар, типу, що у вас дійсно така ціна? Я кажу, так. І він мені сам, цей чоловік, каже: слухайте, то мені вигідно відправити вам поштою цей алюміній, бо в нас на місці беруть не то, що по 60 звичайний, а беруть по 30 гривень звичайний алюміній. А ви кажете, що у вас 60, а цей 90. Я кажу, ну як вам вигідно, то відправляйте.
І я беру на новій пошті, наложеним платежем, зараз ми ж не працюємо цим, перевіряю, важу, даю на новій пошті ці кошти і виставляю це відео, що нам вже посилки йдуть. І в мене ще в голові, ну, цієї ідеї не виникло ніякої взагалі, думаю, ну так. Але моя дружина, яка мене надихала, і вона це зрозуміла і пише мені коментар: перша в Україні онлайн прийомка під цим відео. І я пам'ятаю, так на Пасху лежу в селі, дивлюся, перша в Україні онлайн прийомка. І мене оцей коментар її, ну, як осінило. Думаю, якщо людина відправила і їй вигідно, то інші люди можуть відправляти. І я беру, вдягаюся, йду в садок, кажу: друзі, не знаю, як воно має бути, я знімаю відео, ми відкриваємо першу в Україні онлайн-прийомку. Не знаю як, які ціни ще вам казати, чи стандартні, чи більші. Просто кому цікаво, телефонуйте, я все вам розкажу. І все, це було відео, можна сказати, бізнес можна поділити до цього відео і після цього відео. Пішло дуже багато дзвінків. Тут я дуже вдячний Роману, бо він сказав, ти все не опрацюєш, тобі треба групу з стінами Вайбері, в Телеграмі, тобі треба це все упорядкувати. І от Роман є та людина, яка упорядкувала і запакувала прийомку технічно. Тобто він всі ці групи Viber, Telegram, сайт, CRM-систему свою, це все Роман. До цих пір ми працюємо, дякую тобі, Роман. От прямо все пішло. От прямо, ну не то, що, а пішло воно. От все. Перша, друга, третя посилка. Але я їздив, займався ще чорним металом. Ще їздив, займався, посилки йшли там 2-3 в день. 2-3 в день. І ми з Сергієм розпаковували. Потім вже дійшло до того, що коли було 10-15 посилок в день, ми зрозуміли, що, ну, ми не можемо вже їздити за чорним металом, бо ми не встигаємо розпаковувати ці посилки. От, і так воно закрутилося, поїхало, поїхало, і пройшло 2 роки, і ми стали кращою онлайн-прийомкою 2025 року в Україні. Так що так, друзі, ну, дякую Роману, дякую дружині, дякую всім. Ну, якби вас не було і не було цієї довіри, не було би і онлайн-прийомки. Чому? Бо відправляють на великі дуже суми і без наложеного платежа. От ви розумієте, можете на 100 тисяч гривень відправити посилку без наложки, просто на довірі. Ми це дуже цінуємо, тому ми вас любимо і ви найкращі. Наступна історія наша буде, як я взагалі почав займатися металобрухтом. От. Підписуйтесь на канал, гарного дня, люблю вас, ви найкращі.